Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2889 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 562 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 36, 15, 32, 8, 17. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7821 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 52, 67, 60, 80, 1, 78, 12, 43, 61, 51, 14, 38, 58, 35, 42, 28, 49, 25, 46, 6. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6674 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
4, 5, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 5, 7. Бережіть себе, все буде Україна!